Лісові пожежі в Каліфорнії знищили понад тонни триста будівель, двадцять чотири загиблих. Китай відкинув звинувачення президента Трампа у порушенні торговельної угоди, обіцяючи рішучі заходи у відповідь. Після оголошення Трампом про підвищення тарифів на сталь та алюміній до п'ятдесяти відсотків, долар впав на нуль цілих три десятих відсотка щодо єни. OPEC Плюс вирішив збільшити видобуток нафти на чотириста одинадцять тисяч барелів на добу, незважаючи на слабкий попит в Азії. У Болдері чоловік кинув запальні пристрої в натовп, поранивши шістьох людей. Еф Бе Ер розслідує інцидент як теракт. Є С посилює оборону. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про плани мобілізувати до вісімсот мільярдів євро для зміцнення оборонної промисловості Європи. Мирні переговори в Стамбулі. У Стамбулі відбувається другий раунд мирних переговорів між Україною та Росією. Президент Трамп закликає до досягнення угоди, погрожуючи припинити підтримку, якщо переговори зайдуть у глухий кут. Волі всім нам!